На цій ділянці кілька років тому був кар'єр, де видобували пісок. Зараз працівники Городнянського лісгоспу висаджують тут саджанці. Через двадцять-тридцять років тут має з'явитися молодий ліс.
От мечом пробиваємо лунку, садять сіянець і прижимаємо мечом.
Ложимо мечом.
Тоді затоптує ногою.
Так працівники лісгоспу висаджують саджанці дерев. Михайло Ляшевич двадцять п'ять років працює у лісництві. Висаджують дерева подвоє, бо так зручніше. Нині на полі працює з дружиною.
Комусь треба й садити, комусь треба ж і прижати його.
І носить же ведро треба. Я ж можу і покричати, якщо що не так.
Після видобутку піску цю земельну ділянку рекультивували і кілька років нею не користувалися. Наприкінці минулого року Добрянська громада віддала її у користування лісництву. Загалом передали дев'яносто шість гектарів землі.
Були залучені дрони, якими ми подивилися зверху, чи дійсно ці ділянки настільки заліснені, що їх можна передати.
Свого часу фермери відмовлялися від таких земель, вони залишалися необробленими, тому, як факт, заросли самосійними, самосійними лісами.
За словами Світлани Бицько, на одних ділянках виросли самосійні ліси, на інших припинилася діяльність і вони стали незатребуваними. Але загалом мова йде про землі сільськогосподарського призначення. І віддавати такі землі громадам невигідно.
Якщо їх використовувати з метою оренди, то відповідно з аукціону по процентній ставці ми ці земельні ділянки могли передати більш вигідно, однозначно. Але ж на сьогоднішній день ми розуміємо, що є території, які фактично вже не зможуть використовуватися.
А якщо ми говоримо про таку ділянку, яка вже заросла, яка непродуктивна, яка, по суті, на піску там нічого не росте, і передати лісівникам, то, я думаю, ну, воно, звичайно, вигідніше передати лісівникам. Там в майбутньому буде ліс, в майбутньому це надасть якусь користь, в тому числі і громадам.
Як розповів Максим Левкович, до їхньої філії входить шість громад. Протягом минулого року вони передали Городнянському лісництву сто п'ятдесят вісім гектарів земель. На початку цього року ще сто вісімнадцять. тридцять вісім гектарів – це рекультивовані землі, де висаджують саджанці. Городнянське лісництво навесні запланувало висадити вісімнадцять гектарів лісів. Загалом на Чернігівщині громади передали у користування лісництвам три тисячі гектарів земель.
Заліснюємо в основному сосною рекультивовані землі. Це та порода, яка зможе вижити на, на таких бідних землях.
Передано нам триста одинадцять гектар, це деградованих земель, так сказати, створені там нові ліси, і в процесі оформлення ще сто одинадцять гектар.
Загалом лісовідновлювальну кампанію Городнянське лісництво цього року почало раніше на два тижні завдяки сприятливій погоді. Із запланованих двохсот гектарів висадку провели на приблизно трьохстах. Альона Марчан, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.